Величезний, величезний всім привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ. Акція розпочнеться з 14 по 20 включно серпня. Ці товари, які ви зараз побачите в магазині АТБ, можна придбати тільки з карткою АТБ. Хто має карту АТБ, будь ласка, зверніть увагу на ці продукти. Сир плавлений від Ферма вершковий 160 грамів 37 гривень 90 копійок. До речі, хочу зауважити, що раніше, мабуть, трошки краще знижки були для власників карти АТБ, а тепер, ну, здається, знижки, як і для звичайних покупців, тільки продукти, оці, які зараз у відео, наприклад, ось цей кефір від Ферма, не можна придбати звичайним покупцям без карти АТБ. А знижки, в принципі, я би і не сказав, що супер, адже АТБ завжди говорить, що для власників карти АТБ супер там знижки на якісь продукти. Добре, дивимось далі. Кефір від Ферма 2,5% жирності 33 гривні 90 копійок. Дуже перепрошую, що зображення не дуже доброї якості. Ну, сподіваюся, це скоро зміниться. Зі знижкою можна придбати охолоджені крабові палички від Deluxe. Зараз вони будуть для власників карти АТБ 45,90 зі знижкою 30%. Ось, ну, непогана ця фірма Deluxe, ви всі знаєте, да? Це вищої хорошої якості продукти. До речі, також власна марка АТБ. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Ікра атлантичних риб в білому соусі з креветкою 39,30 від торгової марки Norven. Знижка 40%. Також непогана, це непогана знижка на цю пасту. Також хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. В акції шпроти від торгової марки Riga Gold в оливковій олії 160 грамів, 51 гривня 90 копійок, знижка 30%. Знижка майже 40% на майонез королівський 26,50 за 100 грамів і 26,70, це вага вже йде, також, да, також 300 грамів, тільки трішки дорожче на пару копійочок. Це він йде на перепелиних яйцях, королівський смак. Знижка 35% на грінки від торгової марки Flint, вага 125 грамів, 13 гривень 40 копійок, смак Spicy Tomat.
От завжди, коли починаються якісь нові акції в магазині АТБ, і завжди очікуєш, що на якісь хороші, справжні такі продукти, які потрібно додому, завжди очікуєш якусь хорошу знижку. Але поки що ми бачимо всякі кнедлики зі знижками. Для пухнастиків корм «Розумний вибір» 9 гривень 40 копійок. Чесно кажучи, дивлюсь огляд разом з вами в перший раз і отак листаю, і щось я такого, знаєте, не бачу. Ну, знижка на каву хороша також делюкс. 104,90, натуральна мелена 250 грамів, це Італія. Бонбонки, бабето, цукерки жувальні, 18 гривень 30 копійок, знижка, бачите, 20%. Я люблю пряники, мені подобаються ці пряники, літній сад з начинкою своя лінія, там в них багато є різних. 300 грамів 23,50, з кефіром нормально. І знижка така невелика, але все одно придеться купити. Для малечі нектар та сік виноградно-яблучний 200 грамів, банан, полуниця, персик 7,60. Хочу зауважити, що непогана знижка на Доместос, але він йде не літровий, а півлітровий, 45,90. Ну, от якщо купити два, то виходить скільки? 92 гривні, грубо кажучи, да? 92 гривні виходить за літр. Ну, також непогана знижка, якщо купити два, звичайно, що можна. І один взяти чи два. Ну, в цьому випадку я б взяв би два, тому що наразі це найдешевша ціна на Доместос, майже 40% знижки. Нехай буде навіть і 500 грамів. Так що зверніть увагу на Доместос. Бритви одноразові жіночі Simply Venus на два леза 72 гривні, в упаковці 6 штучок. Це у нас іде картридж універсальний, водопровідний для очищення води, майже 100 гривень за штуку. Власники карти АТБ можуть придбати мило 100 грамів, своя лінія, тверде, активна свіжість, дбайливий догляд та живлення. 8 гривень 70 копійочок. Я вам хочу побажати всього найкращого і скоро на каналі, я думаю, що скоро з'явиться вже огляд усіх акційних продуктів на наступний тиждень. Всім всього самого найкращого і до зустрічі!